Доброго часу, мої дорогенькі. Сьогодні з вами дивимося звільнення Орлянського. Дуже всі просили орлянське звільнення Орлянського. Давайте подивимося орлянське. Зараз ці відкладу, щоб вони нам не заважали. А, звільнення Орлянського. Що зараз? Ну, дивіться, взагалі, от зразу карта йде по Орлянському, що звільнення Орлянського як буде м, швидше, ніж ми цього думаємо. Навіть швидше. Навіть швидше, чи е, ми цього думаємо. От так. Далі, е, в Орлянському якісь були прильоти. Якісь були прильоти. Хм. Цікаво. Я вам скажу, що дуже дуже... Хм. Дивіться, карти мені говорять, що Орлянське буде звільнене десь третій місяць. Карта йде визволення швидка. Карта ресурсу, карта плану, а, далі карта України і карта святкування. Тобто буде якась перемога. Хм, цікаво. Зараз вони захищаються, але якось дуже швидко це буде. Прям дуже швидко. Єдине, що будуть руйнування. Орлянське. А, да. Дивіться, для цивільного населення дуже буде Ну, якби небезпечно там знаходитися в Орлянському. Тому що десь під Орлянським взагалі як дорога йде. От мені кажуть, що дорога, і люди як їдуть ближче до води, десь там до води. Але е, я б навпаки б з води б сюди їхала. Ось так, бо там біля води не дуже безпечно. Далі ще нюанс. Е, грабунок. І ця дорога, яка йде, вони там якось розташовані. Прилітати туди буде регулярно, щоб ви розуміли. Це не перший і не останній Хаймарс туди. Вони вже не, я так розумію, що вони в селі поставили ці, а десь під селом сидять ці вишматки. Пулять туди буде регулярно, і я вам можу сказати, що так трошки е, населенню Орлянського треба бути трошки е, обачнішим, тому що, знаєте, що за вами слідкують і все бачать, і все вуха є усюди. Е, ну, чекаємо. Чекаємо. Дякую вам за увагу. Чекаємо березня і будемо передивлюватися. Ну, на, на зараз це березень. Е, і, на жаль, руйнування. Обстріли після того, як буде звіль... ну, після того, як буде деокупація. Тому, ну, от, е, те, що карти, скажімо так, рекомендують, це виїхати. От так. Дякую вам дуже за те, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. І якщо вам потрібна моя допомога, пишіть в індивідуальні. Всі мої контакти є під відео. І всього вам найкращого. Україна перемогла. Дякую.